З початку повномасштабного вторгнення вся Україна об'єдналася. Зокрема, неважливо, хто займався якою роботою, всі почали працювати лише на те, аби ми щонайшвидше перемогли у війні проти рашистів. Зокрема, сьогодні маємо за честь поспілкуватися із відомим телеведучим Олександром Педаном, який також впродовж і всіх років до повномасштабного вторгнення і наразі робить все можливе для того, аби Україні допомогти вистояти у цій боротьбі. Доброго ранку.
Привіт, привіт.
Вітаємо вас у нашій студії.
Так.
Саш, скажіть, як вас застала повномасштабна війна? Пам'ятаєте цей день? Як це було?
Пам'ятаю, знаєте, я день через день відповідаю на це запитання, і так хочеться його забути, але ми трошки живемо минулим, а зараз говоримо якраз про те, що треба навпаки жити в моменті.
Угу.
Треба жити сьогодні і зараз. Там блекаут був вчора. Дай Бог, щоб сьогодні white out і тішитися тому.
Сьогодні white out.
Та я пам'ятаю, мені важко давалося рішення виїжджати з Києва чи ні, тому що я не вірив, що це все відбулося, хоча в мене теж багато знайомих, і, зокрема, і в Міністерстві оборони, і в Офісі президента, і так далі. Ніхто не чекав на це, і всі здогадувались, знали, але так, що прямо завтра. От. І це було важке рішення. 18 потім годин дороги на Хмельниччину, тому що,
Це ваша мала батьківщина, наскільки я пам'ятаю.
я звідти родом, теж з Поділля. Просто виходить, що жінка за кермом не водить, не їздить, і двоє дітей. І я обирав, напевно, що найперше треба зберегти сім'ю і забезпечити, їм якомога більшу безпеку. Вибачте за тавтологію. Тому моє рішення було таким, я подумав, я так голився. Жінка бігала навколо, там, збиралась, шукала документи, і князь каже, що ти робиш? Кажу, я голюсь. Каже, ти що?
<laughs> Захисна реакція пішла.
Та, захисна реакція. Я кажу, я не знаю, коли наступний раз поголюсь. Я їй відповів, що що-небудь. А сам просто мав зупинити час і подумати. І виявляється, це нормальна і правильна реакція під час такої стресової ситуації. Треба зупинитись. Якщо ти в безпечному місці, треба зупинитися, подумати, щоб не наробити біди.
До речі, ми коли спілкуємося з психологами, з експертами, вони говорять, що у людей в кризових ситуаціях є, ну, умовно, три психотипи і три реакції, як вони реагують. Хтось тікає, хтось просто входить в ступор, а хтось навпаки нападає і йде вперед на небезпеку.
Угу.
Так от, безпосередньо до вашої діяльності, тому що, ну, у вас безліч зйомок, різноманітні проекти, які ви ведете, і тут раптом все перевернулося з ніг на голову. То в якому ви були психотипі в залежності до вашої роботи і коли до неї повернулись та як?
Дивіться, ми приїхали в Хмельницький, і перше, ми зробили сховище в будинку, розібрали, там наробили коктейлів Молотова, класика жанру для українців, всі робили.
Всі робили.
Барикади побудували.
От, барикади, паралельно що записували якісь відеозвернення на Європу, на світ і так далі. От. <clears throat> У мене зупинилась робота телевізійна, і досі вона. Я не працюю, на відміну від вас, на телебаченні наразі, тому що немає там і грошей, і можливості. Новий канал нічого такого не знімає. Практично, принаймні, проекти не зі мною. І І далі я зрозумів, мені треба діяти. Тобто в мене мені було, знаєте, стан дискомфорту, насправді це стресова ситуація, ти дійсно можеш зайти в ступор і можеш ну, загубитися, власне, відірватися від часу. А якщо ти, ви пам'ятаєте, ми всі залипли в новинах,
Ми спали з телефонами.
спали з телефонами, і хто спав, хто спав, хто взагалі не спав.
Боялися пропустити просто якусь.
Це найгірша реакція, яка може бути. Мені допоміг спорт. Я почав бігати там з дня, не знаю, 10-го. Причому в тому, що було, в тому, що приїхав, але я в цей момент якось заспокоювався. Друге, допомагає робота. Треба щось робити. Бажано там, ну, знаєте, дівчата плели сітки, там подвійна історія, ось, до речі, у вас висить. Подвійна історія. По-перше, вони дійсно робили користь нашим військовим, тому що я бачив, і вони казали, так, треба, треба. А по-друге, дрібна моторика тебе відволікає від того всього. Ми насправді мислимо дуже... Це брехня про Юлія Цезаря, який вмів три речі робити одночасно, насправді.
Ми чоловіки, бо ми знаємо, що чоловіки весь вперед дивляться.
Бо ми знаємо, що... Так. І жінки, до речі, теж. Наш мозок так влаштований, що ми робимо одну річ. Друга може бути десь там далеко, але насправді ми зосереджуємося, особливо дрібна моторика. І ти не думаєш про те, які новини і так далі. Ми створили інформаційний штаб в Хмельницькому. В нас був такий він закритий, зашторені як у вас тут вікна, нічого не видно. Ну, реально було страшно, що туди прилетить. Ми дуже багато придумували роликів, наші монтажери всі там з нового каналу, з різних джерел. Я написав просто в себе пост, всі звернулися, у нас було там від 20 до 30 монтажерів, які монтували ці ролики постійно по всій Україні, монтували по всій Україні.
В Хмельницькому, так?
Ми в Хмельницькому так склалося. Там були режисери, продюсери, з'їхалися, де з ким познайомились і почали працювати на інфофронті. Це мене дуже видернуло. Тобто я там багато часу проводив. Це було дуже важливо. Тобто ця робота мене ну, так, витягнула з цієї історії. А далі ми почали знімати. Ми зрозуміли, що в нас є команда Педан Бюро, з якою ми робили дуже багато соціально корисних проєктів і до війни. Ви ж знаєте, у нас є універчик і так далі. І ми почали спершу монтувати відео з тих міст, де ми були напередодні перед війною. Ми об'їхали Україну з нашим освітнім тревелом «Універчик». І ми були в Харкові, ми знімали Маріуполь, Приазовський державний технічний університет. У нас були Суми, СумДУ, які постраждали. І ми почали показувати ті міста, які вони були, які вони стали, коли їх почали бомбити, і робити це англійською мовою, засилати далі і так далі.
До і після.
Це була наша перша робота. Далі ми зрозуміли, що нам цього замало, нам треба вже бути командою разом. Більшість команди була в Тернополі, я в Хмельницькому, ми скооперувались, сіли на машину і поїхали знімати проєкт під назвою «Знай своїх волонтери». Це вже був третій сезон, і ми його присвятили волонтерам.
Там були різні шелтер Львів, прихисток у Львові.
Теж на іноземну арену, так?
І на Україну, і на іноземну, тому що, власне, ми хотіли підтримати волонтерів, які дуже багато працювали, і їм треба було якась додаткова мотивація. І показати людям, що не треба сидіти. Ідіть, шукайте волонтерські штаби, допомагайте, робіть що-небудь корисне. Ми зняли 6 епізодів, ну, зокрема, ми до Чернігова приїхали через тиждень після того, як його відкрили, як такий. Тобто ми переправлялися понтонними переправами, заблукали в посадці, нам сказали не той напрямок, і ми зрозуміли, що ми їдемо через лісосмугу між полями, де валяються снаряди і стояли російські гради.
Ризиковано.
І нам реально стало страшно, тому що там реально, ми коли виїхали, на нас дивиться тероборона і каже: слухайте, ви звідки виїхали? Ми кажемо, звідти. Кажуть, а що ви там робили?
А куди їдете?
А нас навігатор так повів.
Туди. Угу.
Ми кажуть, ви так більше не робіть, там міни і так далі. Ми просто були в шоці. Тому ми так працювали.
Ну, оце особливість українців. Там очі бояться, руки роблять. Не варто сидіти, склавши руки, потрібно, так, потрібно.
Тому ми і перемагаємо.
Да. Сьогодні, Олександре, ви у нас у якості амбасадора навчального проекту від ЮНІСЕФ, якщо можна так назвати, так?
Так, напевно, що можна. Ну, мені дуже приємно. Я завжди хотів бути амбасадором ЮНІСЕФ, нарешті, бачите.
Да, саме ось цього проекту. Розкажіть більш детально про ці події, які відбувалися у Вінниці у нас вчора та позавчора.
Дивіться, проект називається «Спільно до навчання». Це дійсно проект спільний наш. Ми називаємо його не лекції, тому що, ви знаєте, ЮНІСЕФ дуже потужно співпрацює з Україною. Перша леді є головним амбасадором, і там є безліч проєктів. Один загальний називається «Спільно». Далі він ділиться «Спільно до навчання», це вже про освіту, про школи і так далі. Ми з нашою громадською організацією Mind запропонували проєкт, виносили його 6 місяців спілкування з дітками в офлайні. Ми його назвали «Не лекції з Педаном». Ми збираємо дітей, батьків, вчителів і представників освіти. Я розповідаю дітям про мінну безпеку, як себе поводити, тому що насправді в нас дуже багато приходить вимушено переміщених осіб, діточок, так, і вони завтра повернуться на деокуповані території.
Переміщених осіб, родин.
А я там бував, нещодавно був в Херсоні, я знаю, наскільки там заміновано щільно, там біда. Їм треба про це обов'язково розповідати. Далі ми розповідаємо про психоемоційний стан як такий, про ментальне здоров'я. Що таке стрес? Що стрес – це зараз нормально. І не тільки батьки стресують, а й діти в 12 років мають стрес. Ми їм пояснюємо ці речі, як це відчувати, як його упередити, як з ним боротися. Різними вправами і так далі. Це все в інтерактиві.
Я спілкуюсь про те, що треба не закидати навчання, обов'язково навчатися, тому що це те саме, що ми говорили. Для нас робота – це природньо. Забрати роботу, забрати в нас там інтернет і так далі. Уявіть собі, як себе почуває дитина, коли в неї забирають навчання.
Мається на увазі звичний шкільний процес навчання, так?
Так, будь-який соціалізація, тобто спілкування дитяче і так далі. Ну, якщо їх звідти витягнути, це буде біда. Насправді вони переживають дуже великий стрес саме через це. І батькам це треба розуміти, тому що не треба допустити до того моменту, коли вже треба звертатися до психологів професійних. Далі, я з ними спілкуюся на теми про майбутнє України. І після того ми робимо їм шикарний квест, де діти закріплюють цей матеріал. Ми просто підготували, вони з міношукачем шукають міни і розуміють, як це, яка вони, і там складають слова. Вони там є десь музичні, треба вгадати пісню, там калуш, то, то, то і так далі. І вони в такій ігровій формі, спеціально для цього розроблені, ще й проходять, ну просто кайфують. Після того ще отримують подарунки і фото з Педаном.
А, ну, все зрозуміло. Бодя, коли наступний раз, коли ми
Для них повна розрядка.
Поїхали з нами до Одеси.
<laughs> їдемо?
Ага, їдемо в Одесу.
Але ми не полишаємо ще й батьків, ми запрошуємо, до речі, подякували Вінниці і взагалі і департаменту освіти, тому що у нас насправді тут було і дітей багато, і дорослих, і освітяни. Під час того, як діти на квесті, ми зав'язуємо діалог між освітянами і батьками. Все те, що турбує про виклики навчання під час війни. Не те, щоб, знаєте, там на фейсбуках оце от писати і вайберах, а там ангелочки, а тут
Угу.
Шановні батьки.
зрада, знаєте, от, то ми пропонуємо їм поспілкуватися і спитати, як проходить навчання без світла, а якщо не буде опалення, а що в бомбосховищах, а чи вони там працюють, займаються, чи вони там їдять. Ну, те, що батьків цікавить. А як будемо надолужувати, чи буде ДПА, там, ЗНО і НМТ, і ці всі страшні слова. Ну, оці всі нюанси, і батьки ставлять запитання, ми про них проговорюємо, і це супер круто. Ну і хочу, якщо можна, подякувати, тому що нам пощастило у Вінниці. Це одне з небагатьох міст, тільки Вінниця і Кропивницький, де в нас було два івенти.
То в неділю, в понеділок ви проводили 2 дні з дітками. Яка кількість дітей була?
Так, 2 дні. Ну, сукупно дітей тільки 500, а з батьками там більше, майже 800. І нам пощастило чому? Тому що нам у вас є готель «Франція», і внизу там є конференц-зала, яка і є сховищем.
Так, так.
А ми за безпеку. Тобто ми б хотіли більше дітей, але ми можемо покликати тільки ту кількість дітей, яка буде в безпеці, яку ми можемо потім перевести у сховище. Тому ми дякуємо, у нас все склалося в Вінниці супер.
Знаєте, Олександре, ви розповідали про те, що ви якось налагоджуєте ті місточки між освітянами, батьками і дітьми, які зруйнувалися за цей час. І дійсно, особливо в підлітковий вік, діти часто замикаються, вони не можуть розповісти, особливо батькам чи своїм наставникам, про ті проблеми, які їх турбують. А якщо є якась людина, тим паче відома особистість, яка є, ну, авторитетом для них, Вони можуть розповісти щось, що їх турбує. Чи ділилися діти з вами якимись своїми переживаннями, і, зокрема, чи були присутні діти з вимушено переміщених родин, і що вони розповідали, якщо були такі історії?
Дивіться, ми з ними спілкуємося, звісно, і вони розповідають мені про те, чому вони вважають, треба навчатися. І це дуже цікаві кейси. Ну, ви знаєте, від смішного, коли дівчинка стала в залі, я спитав, ви знаєте, що таке стрес? І сидить мені пусінька дівчинка, 7 десь класу, каже, стрес – це коли ти 1,5 години чекаєш на квест. <laughs> Я кажу, дякую, геніально, я зрозумів, закінчую.
Я зрозумів.
Да. От, в Вінниці класні, наші діти всі найкращі. Я їх обожнюю, я з ними спілкуюсь. Ну, до речі, я їх запитую, чи можна з ними зробити фото. Я знаю, що вони це хочуть. Я кажу, а можна з вами фото? Вони, так.
Вони відчувають свою важливість.
Ну, щоб, да, я їх питаюся, як до них звертатися, ну, щоб їм було зручно, школярі, діти чи ліцеїсти, вони ліцеїсти, бо в нас були там ліцеї. От, і цікавий для мене був кейс, тому що діти, я їм розповідав про те, як фізична активність знешкоджує стрес, бореться з гормоном стресу кортизолом, наскільки це корисно, і як полюбити спорт, як знайти спорт для себе. І я їм розповідаю, всі ж там бігали з понеділка, починалися. Да! Я кажу, я теж не люблю бігати, я люблю бігати там або з друзями, щоб поговорити, бо я люблю говорити навіть під час бігу, або там десь іншими містами, там, ну, жартую, там Париж, Лондон, Вінниця, всі, о! Кажуть, а вони мені, а побігли з нами. Я кажу, окей. І що ви думаєте? <laughs> Ми вчора о 8 ранку зібралися з дітками, їх було близько 20, напевно, що. І побігли парком Леонтовича, 3 кілометри, бігли, я їм ще лекцію читав, я ж люблю поговорити. <laughs> Вони отримали спілкування зі мною, пробіжку, заряд емоцій. І до чого я вів найголовніше, там було мінімум 3 дітей, 2 з Херсону, одна дівчинка з Маріуполя, які мене обступили, ми з ними говорили на ці теми. Вони говорили, а як там в нас в Херсоні? А що, а як? А там дійсно, я кажу, ну там поки небезпечно, ви ж бачили, там ми були на лекції, ми знаємо, що там ще там розтяжки, міни і так далі, ще трошечки небезпечно. Тобто вони чують, вони сприймають інформацію, і найголовніше, їм треба говорити. Тому це домашнє завдання батькам – спілкуватися з дітками. Знаєте, коли блекаут, і всі кажуть, от біда, що дитина буде робити. Сідайте, спілкуйтесь, говоріть. Там в дітей може бути така кількість проблем, на які ми не звертали уваги. Так. Робіть щось, малюйте. Ми з сином малюємо. Я йому малюнок роблю, а він його розмальовує. І в цей час ми говоримо.
Бачу, татуювання.
Під свічкою.
Батьки дають татуювання навіть розмальовувати своїм дітям.
Та, будь ласка, я весь в татухах.
<laughs> А скажіть, ви казали, що діти говорять про майбутнє України. Що вони говорять? Як вони бачать майбутнє нашої країни?
Вони знають, що ми переможемо 100%, вони в цьому впевнені, вони знають, що вони найкраще покоління, яке буде відбудовувати Україну. Вони готові, для них це такий виклик, і вони дійсно цього прагнуть і хочуть.
Готові.
Коли я запитав, а чому треба вчитися, дуже часто в нас відповідь, щоб не бути такими тупими, як рашисти.
І я такий, я кажу, ну мені не дуже подобається форма, але кажу, це дійсно правда, тому що тільки неосвічена людина може повірити всю ту пропаганду, яку їм там в вуха вливають. А ми ж не такі, вони, ні, ми ж критично мислимо, так. Тобто дітки класні. І ти дивишся на них, вони дуже сучасні, вони вмотивовані, вони хочуть навчатися. Це важливо. І я вам кажу, розумієте, це ваш фронт. Тут є у вчителів освітній фронт, який вони тримають, і за це їм подяка. Всім освітянам. А є в дітей освітній фронт, і вони його тримають.
Дуже важливо, що діти дуже свідомо ставляться до усіх цих питань. Ви анонсували, що їдете після Вінниці в Одесу. Хочемо не відпускати вас без відповіді, коли знову до нас. Тому що ви дуже часто приїжджаєте до Вінниці, на Вінниччину загалом.
Та ми залюбки, нам зараз дуже комфортно. Я думаю, що я не знаю, коли я приїду, але в січні ми випустимо новий сезон проєкту «Універчек». Ми його зняли вже під час війни, і там дуже багато викликів війни. Ми вирішили показати, що в Україні треба навчатися, є де навчатися, є де здобувати освіту. І ми вирішили вдруге приїхати до Вінниці і відзняли у вас, відкриваю всі таємниці, відзняли у вас Донецький національний університет, який зараз розміщений у Вінниці. Показали його як виш, як там навчатися, яку освіту можна здобути, як своїми руками ті переселенці в 15-му році відновлювали все, як ваша громада долучилась. Тому я думаю, що вінничанам точно буде цікаво побачити цей проєкт і зокрема, випуск про Вінницю.
Він вже готовий чи коли його чекати?
Він в монтажі.
В монтажі.
В січні місяці ми вам скинемо, ви своїм розкажете.
<laughs> Звісно, ми анонсуємо обов'язково і розкажемо, що він вже є доступний до перегляду.
Так, ну ми знаємо, що наші колеги теж брали участь у процесах зйомки і встигли навіть зняти з вами деяке коротеньке інтерв'ю, і ви його теж можете дивитися на нашому телеканалі.
<laughs> По секрету.
Олександр, дуже приємно дивитися, що у вас так багато запалу. І ми вам бажаємо, щоб ви не розтратили його, а якщо будете відчувати, що він десь дівається, щоб ви завжди мали ресурс, звідки його додати. Тому що такі люди нам потрібні.
Сім'я і спорт.
Потрібні, щоб в спільному пориві наближати кожен на своєму фронті перемогу. Друзі, нагадуємо, спілкувалися сьогодні у студії з Олександром Педаном, відомим телеведучим, максимально мегаактивною людиною, яка знає і вміє вести за собою молодь, тому що про навчання її безпосередньо сьогодні говорили у студії.